Історія, яка вчить не забувати, що вічне життя із Богом дорожче за тимчасові радості цього світу. Один священник розповів, що сповідав умираючого чоловіка. Після сповіді цей чоловік промовив: «Погляньте, отче, шістдесят п'ять років важко працювали ці руки, але до Бога йду з порожніми руками, нічого собі не заробивши». Після цих слів обернувся на другий бік і помер. Довгий час не могли зникнути з пам'яті священника ці останні слова.